Добрий день! Тема уроку Біблія й українська література. Переклади Біблії українською мовою, біблійні сюжети в українській літературі. Коротка розповідь про письменника Богдана Ігоря Антонича. Аналіз поезії «Різдво». Різдвяні образи-символи у поезії. Художня майстерність твору. Мета уроку – ознайомити учнів з біографічними відомостями про поета, проаналізувати вірш Богдана Ігоря Антонича з метою вивчення особливостей творчої манери поета, розвивати образне мислення учнів, самостійність, творчі здібності та пізнавальні інтереси, збагачувати словниковий запас, виховувати у дітей чуттєве ставлення до природи, повагу до народних символів рідної землі, почуття прекрасного, відповідальність, сприяти вихованню високих моральних почуттів, підтримувати дружні відносини між однокласниками. Епіграф уроку. Слова Григорія Сковороди. Все минає, але Бог і любов зостаються. Довідковий матеріал про Біблію. Біблія – слово грецького походження, перекладається як збірка книг. Це священна книга християн та іудеїв. Це найдавніша книга світу, яку писали з 12 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери, містить твори різних жанрів – міфи, пророцтва, проповіді, повчання, історичні хроніки, ритуальні молитви, притчі, пісні. По суті, це божественна бібліотека, яка складається з різних, як за формою, так і за змістом релігійних і світських творів, що сприймаються як окремі книги. До Старого Заповіту входить 50 книг, а до Нового – 27. Хто ж автор Біблії? Відомо, що написання цієї найдавнішої у світі книги тривало багато століть. Її творили представники 60 поколінь. Тож автор у Біблії не один.
Дослідники нараховують понад 40 творців Біблії, серед них люди різного соціального стану, вихований у знатній єгипетській сім'ї Мойсей, митник Матвій, цар Соломон, рибалка Петро та інші. Біблію писали в Азії, Африці та Європі трьома мовами – давньоєврейською, арамейською і грецькою. Єремія писав свої твори у в'язниці, Лука під час подорожей, Мойсей у пустелі, а деякі автори навіть під час воєнних походів. Започаткував книгу книг Мойсей, а завершили апостоли Христа. Свята книга писалася впродовж 1600 років. Біблія складається з двох частин – Старого і Нового Заповіту. Першими з біблійних текстів перекладено українською мовою Євангелія. Вважається, що перший переклад був Пересопницького Євангелія. Переклади окремих частин та уривків Біблії народною українською мовою було здійснено у 1892 році Маркіяном Шашкевичем. Згодом частини Біблії переклав українською Пилип Морачевський. Повний переклад Біблії українською з мов оригіналу розпочав у 1860 році письменник Пантелеймон Куліш разом із науковцем Іваном Пулюєм. Другий повний переклад Біблії належить українському православному митрополитові Іванові Огієнку. Третій переклад належить греко-католикові Іванові Хоменку, а четвертий – Рафаїлові Турконяку. Інші чотири переклади з восьми повних перекладів Біблії українською виконані не з мов оригіналу.
Біблійні сюжети в українській літературі. Українські письменники використовували тексти Святого Письма. У давній літературі Біблія була духовним взірцем для розвитку оригінальної літератури. У наступні періоди стала джерелом для авторського переосмислення у творах Сковороди, Величковського, Баранюка, Гулака Артемовського, Шевченка, Франка, Українки. У багатьох своїх поезіях та притчах Григорій Сковорода звертався до Біблії. Вірші збірки «Сад божественних пісень» суголосні зі Святим Письмом. Тарас Шевченко теж звертався до Біблії у своїх творах «Давидові псалми», Ісая глава 35 Подражання, Марія, Неофіти. Епіграфи до своїх творів Тарас Григорович Шевченко брав зі Святого Письма. Найбільше біблійних образів і сюжетів у творчому доробку Лесі Українки. У таких творах «Одержима», «Вавилонський полон», «На руїнах», «В катакомбах». Використовували біблійні сюжети в українській поезії і письменники нашої доби. Павло Тичина в поезії «Весна» використовує сюжет з біблійної легенди про всесвітній потоп, переосмислюючи його як катастрофу, стихійне лихо. Максим Рильський у вірші «Рукам трудящим слава» використовує біблійний міф про маслинову гілку, що в переносному значенні означає емблему миру і спокою. Богдан Ігор Антонич був одним із тих поетів, який теж звертався до теми Біблії. Богдан Ігор Антонич народився 5 жовтня 1909 року в селі Новиця Горлицького повіту на Лемківщині. Його батько, греко-католицький священик Василь Кіт, що змінив прізвище незадовго перед народженням єдиного сина.
Дитячі роки Антонича припали на час Першої світової війни, коли його батьки були змушені 1914 року переселитися до Відня, а 1919 року на Пряшівщину до Чехословаччини. Із середини 1920-х років жили в селі Бортятин Львівської області. Хлопець спочатку навчався вдома, а з 1920 року у Сяноцькій гімназії, яку він закінчив 1928 року. Вищу освіту Антонич здобув у Львівському університеті за спеціальністю польська філологія. Паралельно із загальними філологічними студіями і поетичною творчістю Антонич багато уваги приділяв володінню українською літературною мовою. Уперше прилюдно з читанням власних творів Антонич виступив 20-річним юнаком 1929 року як член Товариства студентів-україністів у живій літературній газеті. Перша збірка поезій «Привітання життя» вийшла 1931 року. Згодом з'явилися ще дві «Три перстені» 1934 року та «Книга Лева» 1936 року. Уже після смерті поета побачили світ збірка «Зелена Євангелія» 1938 року та незакінчена збірка «Ротації» 1939 року. Мотиви творчості. Творчість Антонича споріднена з фольклором. Він розлого покликався у власних віршах на християнську міфологію, пов'язану зі старозавітними переказами, канонічними євангеліями і навіть апокрифами. Особливо прикметною тут виглядає книга Лева, де поет вдається до міфів про походження стихій, світил, землі всього сущого.
В останніх двох збірках «Зелена Євангелія» та «Ротації» Антонич дає ліричні переспіви початків існування, перша глава Біблії, міф, а також картини апокаліпсису, кінець світу, сурми останнього дня. Тематика творів. Теми й образи, про які пише Богдан Ігор Антонич, це єдність живого і неживого на землі, лемківське язичництво, філософське осмислення буття. Його візуальна поезія багата на кольорові образи і водночас сповнена музичних асоціацій, знаменує вершинні здобутки світової модерної поезії. Цікаво простежити тяглість в українському письменстві. Богдан Ігор Антонич вчився на творчості Павла Тичини, Євгена Плужника. Також знаковим для нього став переклад знаменитого вірша французького поета Артюра Рембо «П'яний корабель», який називають Біблією поетичного модернізму. Богдан Ігор Антонич добре грав на скрипці, компонував музику, малював. У приватному житті він був малоговірким, задумливим самітником, так і не встиг одружитися. Помер Антонич 6 липня 1937 року на 28-му році життя. Після перенесеного апендициту та наступного запалення легенів, перевтомлене довгою і високою гарячкою, серце не витримало. Похований у Львові. Майже в усіх творах Богдана Ігоря Антонича можна помітити мотиви двох релігій. У поезії «Різдво» поєднуються язичницькі та християнські уявлення наших предків. Біблійний сюжет розгортається в українському середовищі, сповненому язичницьких обрядів. Чому вірш називається «Різдво»? Різдво дає надію на відродження, адже починає одвічний цикл народження, життя, смерть. Цей цикл стверджує думку про незнищенність і вічність життя.
Фізкульт хвилинка. Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаєм плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо. Встали, знову все так само. Вправу дружко почали. Нахил вліво, раз, два, три. Повертаємося вправо, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже й кінець. Хто ж старався, молодець. Поезія Богдана Ігоря Антонича «Різдво». Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисаннях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць золотий горіх. Джерелом написання поезії «Різдво» стала біблійна легенда про народження Христа. Збірка «Три перстені». Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – філософська. Напрям – модернізм. Течія – авангардизм, символізм, міфологізм. Тема – факт народження Христа. Ідея – переосмислення факту народження Христа як події, що відбувається в кожному селі і містечку. Уславлення народження життя та радості. Провідний мотив – возвеличення таїнства Різдвяного вечора. У поезії «Різдво» переплетені мотиви християнські та язичницькі. Аналіз поезії. Художньо-стильові особливості. У поезії мотиви двох релігійних основ. Сюжет християнської містерії тонко помережений язичницькими елементами, розгортається в українському середовищі.
Волхви уподібнювалися до лемків. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий, тобто хліб. Справді, на Різдво лемки з хлібом і освяченою водою обходять обійстя і освячують його. Згаданий тут символ місяця пов'язувався здавен із дохристиянським святом Різдва. До речі, язичницький місячний знак «Золотий горіх» опинився в долоні Матері Божої, утаємниченої в долю її небуденного сина. Вона знає його трагічне минуле, але нічого вдіяти не може, покладаючись в усьому на Господнє провидіння. Образи-символи. Образи людей. Лемки у крисанях, Марія. Міфологічних істот – Бог, природи, ніч у сніговій завії, місяць, золотий горіх, предметів і явищ, народження, сани, містечко, крисані, круглі капелюхи, стріхи, долоні. Символічні образи, сани. Український символ-аналог ясел, де народився Христос. Лемки – символ-аналог волхвів. Золотий горіх – символ-аналог дитинчати Христа, нового життя. Місяць – символ батьківщини. Побудова поетичного твору. Композиція складається із двох чотиривіршів, у яких у символічній формі розказано про волхвів, які принесли дарунки новонародженому Христу, і Марію, яка тримає на долонях, притуляє до лона сина, золотий горіх. Система віршування силаботонічна. Віршовий розмір – чотиристопний ямб, строфа – чотиривірш, катрен, римування перехресне. Художні засоби виразності – епітет, символ, інверсія. У поезії Богдан Ігор Антонич розкриває біблійну легенду про народження Христа по-своєму. Він уміло взаємодоповнює дві однаково рідні українцям релігійні системи, залучаючи творчу фантазію, уяву. Автор щільно переплітає християнську і язичницьку традиції, робить інтимним переживання віри.
Отже, батьківщина – центр усіх внутрішніх прагнень ліричного героя поезії Богдана Ігоря Антонича. У поезії «Різдво» ми бачимо не нове потрактування Біблії, за якою народився Бог на санях в лемківському містечку Дуклі, а показ того, що духовність не має географічного креслення, лемки так само шанують Бога, як і віруючі в Єрусалимі. Домашнє завдання. Опрацювати теоретичний матеріал підручника, виписати з інформативних джерел цікаві факти про святкування Різдва в Україні, створити колаж з образів поезії за бажанням. Дякую за увагу!